Від початку повномасштабного вторгнення робота міграційної служби в Чернігівській області дещо змінилася. Отримання документів на виїзд з країни та паспортів було певним чином ускладнене через значну кількість заяв і закриття адміністративних центрів. Але порівняно з дві тисячі двадцять другим минулого року це навантаження на документування зменшилося. Як була організована робота міграційної служби в Чернігівській області в дві тисячі двадцять третьому році та про виклики в роботі розповіла начальник У Д М С Ксенія Лук'янець.
Якщо ще в двадцять другому році наприкінці ми дуже хвилювались про неможливість оформлення та надання адміністративних послуг нашою службою в певних територіальних громадах, що зумовлює необхідність витрачати додатковий час, гроші на дорогу до найближчого нашого територіального підрозділу. Станом на перше січня двадцять четвертого року на території області послуги з оформлення біометричних документів також надають і шість центрів надання адміністративних послуг, а саме Чернігівський, Бобровицький, Варвинський, Прилуцький, Куликівський і Сосницький. двадцять четвертого до цього списку додадуться ще й мінімум як чотири центри надання адміністративних послуг. Відновили роботу вісім територіальних підрозділів, які з першого липня двадцять другого року були на простої.
Основним напрямом роботи міграційної служби є оброблення заяв і видача паспортів громадян України.
тридцять одна тисяча триста сорок дев'ять паспортів громадян України у формі ай ді-картки оформлено та видано працівниками нашого управління за минулий рік, сорок три тисячі шістсот шістдесят шість паспортів громадян України для виїзду за кордон, і також у звітному періоді вклеєно дванадцять тисяч п'ятсот тридцять шість фотокарток до паспорт-, до паспорту громадянина України зразка дев'яносто четвертого року.
Жителі області продовжують звертатися із заявами на отримання закордонних документів.
Видано сто дев'яносто дозволів, е, виїзд, дозволів для виїзду за громадян України за кордон на постійне місце проживання, що значно перевищує показники двадцять другого року.
Проте перетинали кордон не лише легально. Минулого року виявлено тридцять дев'ять нелегальних мігрантів, прийнято тридцять вісім рішень про примусове повернення. На відміну від втікачів, на Чернігівщині іноземці продовжують отримувати українське громадянство.
Упродовж двадцять третього року прийнято триста двадцять два рішення з питань набуття громадянства.
Нині отримати біометричні документи можна не лише в Україні, але й за кордоном – у Польщі, Німеччині, Іспанії, Італії, Чехії, Словаччині та Туреччині.